Прикордоння Росії потерпає від безпілотників, а у Підмосков'ї палає підприємство. Нова серія пригоди бавовни по-російськи. Приготуйтеся за цим спостерігати. Рада вітати на каналі Сейчас. Підписуйтесь на нас і поїхали. Пабліки країни-агресорки пишуть: сьогодні, двадцять дев'ятого грудня, близько шістнадцятої двадцять, припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням безпілотного літального апарату літакового типу над територією Брянської області. Канцелярщину, написану під копірку, підтверджує інформацію губернатор Олександр Богомаз. Пише, Б П Л А нібито знищили над Стародубським муніципальним округом, постраждалих та руйнувань немає. Губернатор сусідньої Курської області Роман Старовойт також говорить про атаки. Зе Ес У обстріляли прикордонний Глушківський район. На щастя, обійшлося без постраждалих. У селище Тьоткіне шість прильотів, один із них у будинок, ще два будинки постраждали від уламків. Пошкоджено лінію електропередачі, електрики розпочнуть ремонтні роботи, як тільки це буде безпечно. Також під мінометний обстріл потрапило селище Краснооктябрьське. Там без значних пошкоджень, заявив він у соцмережах. У Білгороді теж бавовна зранку до вечора. Сьогодні вранці в облцентрі та регіоні було гучно. Пишуть пропагандисти, мовляв, це робота Збройних сил Російської Федерації. Очевидці зняли на відео появу у небі над містом характерних слідів, а губернатор підтвердив, це спрацювала система П П О. Протягом дня натерпілося володіння його немало, лишень встигайте рахувати. Село Мокра Орлівка зазнала атаки Зе Ес У за допомогою дрона «Камікадзе». Про це пише чинуша на прізвище Гладков у своїх соцмережах. Далі продовжу цитувати. Внаслідок ворожої атаки у Грайворонському міському окрузі осколкові поранення отримав мирний житель. Вибуховий пристрій було скинуто з дрона, коли чоловік перебував на вулиці. У постраждалого множинні осколкові поранення голови, живота та нижніх кінцівок. Бригадою швидкої допомоги він доставляється до другої міської лікарні міста Білгорода. Вся необхідна медична допомога надається. І також внаслідок вибуху пошкоджено приватний житловий будинок. Там вибито вікна та посічено фасад і паркан, а також пошкоджено господарську споруду. Що там те прикордоння насправді? Знову вогонь бушує під Москвою. Велика пожежа охопила Єгор'євськ, трохи більш за сто кілометрів від російської столиці. Там на площі триста п'ятдесят квадратних метрів спалахнув склад, про це повідомляє ем ен ес ер еф. А саме горить на підприємстві «Делан». Загорання вже локалізували, но повідомлень по-, про постраждалих немає. Із відкритих джерел відомо, що ця от контора, а саме А Т «Делан», один із лідерів розробки, виробництва та постачання сучасних ізоляційних матеріалів, що використовуються при капітальному ремонті газу та нафтопроводів.
Такі от справи. Як ви думаєте, чи сильно росіяни засмутилися через таку от поломку? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забувайте ставити свої реакції у вигляді вподобайок. Підписуйтесь на канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби бачити більше. Ну, свіжу порцію новин обіцяю вам вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. У небо Польщі зайшов невідомий літальний об'єкт зі сторони України. Інцидент змусив викликати термінову нараду військового керівництва. Як виявилося, це була російська ракета. Як відреагує на таке зазіхання НАТО, з'ясуємо у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу починаємо. У п'ятницю двадцять дев'ятого лютого над територією Польщі помітили неідентифікований об'єкт, який залетів через кордон з України. Про перетин повітряного простору сусідньої держави повідомило командування Збройними силами у соцмережі Ікс. Вранці непізнаний бортовий об'єкт увійшов у повітряний простір Республіки Польща з боку кордону з Україною і з моменту перетину кордону до зникнення сигналу спостерігався радарами систем П П О України, йдеться у повідомленні. Командування додало, відповідно до чинного порядку, оперативний командувач Збройних сил мобілізував наявні сили та засоби. Невідомий об'єкт був помічений поблизу Замостя і попередньо він впав на околицях Пшеводова за майже десять кілометрів від межі між двома країнами. Разом з тим, за даними видання «Республіка», яке уточнює, що саме літаюче щось впало в селі Вожучин Цукровня Томашківського повіту. Жителі чули сильний шум та гучний свист. Кажуть, об'єкт рухався на великій швидкості на захід. При цьому інформації про вибух не надходило. У зв'язку з інцидентом президент Польщі Анджей Дуда скликав термінову нараду. Сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль за Києвом збирався круглий стіл за участі глави Міноборони Польщі, начальника їхнього генштабу та командувача Збройних сил. Крім того, нараду з керівниками силових відомств та військовими провів прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Про це повідомляє канцелярія прем'єра. Тут варто наголосити, надзвичайна подія трапилася під час масованого повітряного удару Р Ф по Україні. Очевидно, залетіти до третьої держави могла ракета країни-агресорки. Власне, цей факт підтвердився вже офіційно. Після зустрічі в Бюро національної безпеки начальник Генерального штабу Польщі генерал Вєслав Кукула заявив, що все вказує на те, що повітряний простір країни порушила російська ракета. Це підтверджують радари, дані Польщі та союзників, передає його слова Polsat News. Одна з цих ракет перетнула польський кордон, а потім покинула його. Все вказує на те, хоча ми все ще підтверджуємо це, перевіряємо на місцевості, додав він.
Кукула також повідомив, що для відстеження ракети були відправлені винищувачі, які б збили її у разі загрози. Згодом Анджей Дуда провів перемовини із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Розмова стосувалася порушення повітряного простору країни-члени Альянсу. Я ж нагадаю, вторгнення до країни Північно-Атлантичного договору провокує вводити у дію відому п'яту статтю. За цим документом, у разі, якщо будь-яка з держав-членів НАТО стає жертвою збройного нападу, всі інші, без винятку члени Альянсу, вважатимуть цей акт насильства збройним нападом на них усіх і вживуть всіх заходів, які вважатимуть за доцільно, аби допомогти члену Альянсу, який зазнав нападу. Поки ж сили протиповітряної оборони Польщі перебувають у стані підвищеної готовності. Про це заявив речник оперативного командування Збройних сил країни Яцек Горишевський. Далі цитую його слова. Для гарантування безпеки нашого повітряного простору у зв'язку з масованою ракетною атакою Російської Федерації на територію України підвищено бойову готовність наших засобів П П О, а також чергових пар винищувачів, зазначив він. Речник додав, що військові вивчають записи систем радіолокації, аби з'ясувати причини порушення повітряного простору Польщі та траєкторію польоту невідомого об'єкта. Крім того, нині триває наземний пошук, до нього залучено двадцять військових. Польща вже не вперше стає жертвою атаки Р Ф. Раніше там були зафіксовані випадки падіння ракет. Так, п'ятнадцятого листопада на території країни, ймовірно, впала ракета української П П О, яка відбивала від ракетного удару Росії. Тоді в НАТО заявили, що провини нашої держави в цьому немає, а відповідальність за це несе виключно Росія, яка обстрілювала українські міста. Наприкінці квітня дві тисячі двадцять третього року влада Польщі підтвердила, що неподалік міста Бидгощ виявили уламки об'єкта, схожого на ракету «Повітря-Земля». На цих от уламках виявили надписи російською мовою, і згодом було встановлено, що це частини російської ракети Х п'ятдесят п'ять.